Волонтерство в Україні за декілька останніх років набуло нового значення для кожного українця. Сьогодні саме вони допомагають армії та вирішують багато інших суспільно важливих проблем. На Поділлі за останній час з'явилось багато волонтерських рухів та фондів, але є і ті, які вже багато років поспіль вирішують проблеми хмельничан. Як їм працюється у сучасних умовах? Про усе це ми будемо спілкуватися із нашим сьогоднішнім гостем, а саме президентом благодійного фонду «Ми поруч» Віолетою Лабазюк. Ми вас вітаємо, пані Віолетто.
Доброго дня.
І відразу перше питання. Скільки вже працюєте на теренах Хмельниччини?
З липня місяця дві тисячі дванадцятого року в місті Волочиську, Хмельницькому і в двох районах – Хмельницькому та Волочиському.
Скажіть, будь ласка, в яких сферах працюєте? Я знаю, що є фонди, які конкретно вибирають собі сферу і там допомагають. Ви ж, які у вас сфери, в яких галузях?
В першу чергу підтримуємо ініціативи від громад двох районів і міст також, і е, працюємо в межах громадської приймальні. Це надання одноразової медичної допомоги, надання безкоштовної юридичної консультації. Зараз вже і другий рік надається посилена допомога зоні АТО. Разом з тим підтримуємо ініціативи і молоді, і спорту, відділу культури, освіти.
Дійсно, у зоні АТО у вас досить є широкий спектр, ви досить багато допомагаєте військовим. Я знаю, ви підключаєте і громади. Громади Хмельницького, Волочиського району. Скільки вже їздили у зону АТО, скільки взагалі, що відправляли туди?
Взагалі девіз нашого благодійного фонду – ми робимо все спільно з громадою. Спільно з громадою ми встановлюємо дитячі майданчики, автобусні зупинки. Спільно з громадою ми проводимо там в межах районів, в межах міста різні заходи. Спільно з громадою ведемо посилену допомогу в зону АТО. Безпосередньо, скільки разів, це, якщо не помиляюсь, вже восьма поїздка була за другий рік в зону АТО. І коли би ми не сказали, що от ставимо до відома, що відправляється машина такого-то, такого-то дня, з такого місця, о такій годині. І завжди голови селищних рад разом з своїми односельцями збирають допомогу, провізію, хто чим може, продукти харчування, теплий одяг, залежно від погодних умов. Тому за цим проблема не стоїть.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас також діє дві громадських приймальні, звідтам також надається допомога для військових. Що надавали, що, можливо, зараз надається?
Проект ми відкрили надання допомоги в зону АТО ще в травні дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді гостро питання стояло в потребі в бронежилетах, касках. Ми розпочали акцію що з громадської приймальні Волочиська та міста Хмельницького для жителів двох районів і двох міст надавалися згідно звернень, підтверджуючих документів, що насправді та чи інша особа відправляється в зону АТО, надавали бронежилет, надавали допомогу людям, які не мали змоги матеріальної навіть купити своєму синові, внукові взуття, одяг по можливості, забезпечували цим. Вже в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року, коли на загальнодержавному рівні було повідомлено про те, що велика партія і касок, і бронежилетів закуплена для наших військових зону АТО, ми поміняли пріоритет для надання берців і термобілизни з громадської приймальні через те, що зробили висновок, що найчастіше останнім часом люди зверталися, щоб в першу чергу, коли вони навіть хлопці їдуть на навчання, вони вже були як мінімум одягнені.
Угу.
А ми потім вже відправляли неодноразово в Яворів, Львівську область, на навчальний полігон і провізію з продуктами харчування, і якусь певну амуніцію, що просили. Тим тримали вже руку на пульсі і допомагали по можливості.
До громадських приймалень сьогодні звертаються люди з іншими проблемами. Найчастіше з якими приходять? Що просять?
Ну, найчастіше звернення на одноразову медичну допомогу, безкоштовну юридичну консультацію. І вже в третю групу можна виділити допомогу в зону АТО. Кількість людей, якщо ви маєте на увазі, чи зменшилась, чи збільшилась громадську приймальню, то сміливо можу сказати, що збільшилась. Люди йдуть, кожен свою проблему, і ми по можливості стараємося підтримати кожного.
Нещодавно я знаю, що за ініціативи фонду розпочався конкурс дитячої творчості, який назвали «Моя сім'я, моя країна». Взагалі, звідки ідея і яка, який основний меседж?
Ви знаєте, повторюся вже, от вісім разів їздила від благодійного фонду спільно з громадами допомога в зону АТО. І всі ці рази ми зверталися в школи, в дитячі садочки, зверталися до дітей, щоб вони відправляли свої патріотичні малюнки. Насправді, сама бачила неодноразово ці малюнки. Ну, в нас дуже талановите підростаюче покоління. Вони дуже щирі, вони дуже відкриті, талановиті. І коли дивилась на ці малюнки, відразу з'явилась ідея до дня, до Міжнародного дня захисту дітей сказати їм всім велике спасибі за те, що вони вірять в наше світле незалежне майбутнє, за те, що є підтримкою вони для солдат в зоні АТО, для наших військових, і разом з тим зробити для них, незважаючи на такі сьогодні в нас сірі будні, свято, всім їм подякувати, всіх їх відзначити і відзначити кращих. Конкурс буде проходити в двох вікових категоріях, це шість, десять, одинадцять, п'ятнадцять років.
Угу.
Діти матимуть можливість намалювати і сім'ю, в якій вони ростуть, країну, майбутнє, яке вони бачать. А ми, в свою чергу, вже будемо проводити заходи до першого червня в місті Хмельницькому. Сюди будуть запрошені учасники Хмельницького району міста Хмельницького, в місті Волочиську будуть запрошені учасники міста Волочиська і району, і будуть відзначені цінними подарунками кращі переможці.
Скажіть, будь ласка, хто буде оцінювати конкурсантів? Вже є якийсь список журі, як взагалі то має бути, як буде саме оцінювання Робіт.
Оцінювання буде здійснюватися в основному працівниками благодійного фонду, але, звичайно, ми залучимо представників відділу освіти і культури районів і міста Хмельницького, міста Волочиська і районів. Основна єдина вимога, прохання, скажімо таке, для наших учасників, для їх батьків: обов'язково надсилайте роботи в громадські приймальні двох, в положеннях, які вийшли нещодавно в районних газетах та в міській Проскурові. Там прописана наша адреса громадських приймалень, номера телефонів контактні, і обов'язково вказуйте свою зворотню адресу і номер телефона або учасника, або батьків для зворотнього зв'язку.
Скажіть, будь ласка, вже підготували подаруночки для учасників?
В розробці ще думаємо, чим краще здивувати наших діток, щоб вони були задоволені, разом з тим цей подарунок їм в майбутньому приносив користь.
Наш телеканал підготував промо-ролик до цього конкурсу. Дивіться.
Привіт! Мене звати Єва, мені сім років. Я дуже люблю малювати.
Моя мама красива і добра, вона про мене піклується. Мій тато сильний і сміливий, я на нього схожа. Я дуже люблю своїх тата і маму. У мене найкраща у світі сім'я. Я хочу, щоб у нашій країні був мир і всі діти були щасливі.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» до Міжнародного дня захисту дітей організовує конкурс-виставку дитячого малюнку «Щасливі діти в єдиній країні». Малюй тих, кого любиш, малюй те, що тобі близьке і дороге. Сім'я, родина, друзі, батьківщина. Твори серцем. Роботи надсилайте на адресу громадських приймалень народного депутата Сергія Лабазюка у Хмельницькому, вулиця Кам'янецька, шістдесят шість, телефон сімдесят п'ятдесят дев'яносто сім та у Волочиську, вулиця Слави, два, телефон чотири нуль нуль десять. Нагородження переможців відбудеться під час заходів до Міжнародного дня захисту дітей. Підтримаймо разом талановиту молодь, огорнімо наших дітей турботою і підтримкою.
Ось такий у нас промо-ролик. І до вас наступне питання. Це вже не перша ваша подібна акція. Які проводили і який результат цього?
Ну, насправді, вже майже за три роки акцій було проведено дуже багато в різних напрямках, і до Дня захисту дітей це вже традиційно.
Але скажу, що схожий такий по масштабності своїй у нас захід проходив два роки поспіль. Це в дві тисячі дванадцятому і дві тисячі тринадцятих роках «Пісенні хвилі Збруча». Спочатку був вокальний конкурс названий, потім «Пісенні хвилі Поділля», які, в якому діти приймали участь з Хмельницького району, з Волочиського району, з міста Волочиська, міста Хмельницького. Ми старалися провести все на найкращому, найвищому рівні. Всі учасники були відзначені подяками, грамотами. Переможці мали можливість в одному сезоні переможець гран-прі заспівати дуетом з Мілою Нітіч. В наступному сезоні співали дуетом з Іваном Березовським. Насправді пройшов захід дуже з, з хорошими позитивними емоціями. Діти були задоволені. І якщо е, війна зупиниться на нашій незалежній країні, територіальна цілісність її буде відстояна, то я думаю, що цього року ми вже традиційно осінню п'ятнадцятого року повторимо цей вокальний конкурс-фестиваль.
Ну що ж, я вам дякую, що сьогодні до нас завітали. Нагадаю вам, шановні телеглядачі, що сьогодні ми спілкувалися із президентом благодійного фонду «Ми поруч» Віолетою Лабазюк.